Днями у Києві відбувся перший щорічний форум Forbes Development. Ця подія об'єднала лідерів, які створюють нову реальність. Платформа зібрала бізнес, архітекторів, громади та уряд, аби разом обговорити план дій для відновлення українських міст. Про що спілкувалися і які нові шляхи знайшли? Дивіться далі.
Ключові гравці будівельного ринку, представники держави і громад зібралися разом на першому форумі Forbes Development, який організували Forbes Ukraine. Головною темою стало обговорення спільного плану дій для відновлення України. А для цього одним із важливих аспектів є створення ефективних і прозорих інструментів співпраці між державою та бізнесом.
Нема ні одного кейса успішного державно-приватного партнерства. Тому ми бачимо в руїнах всі наші пам'ятки історії, пам'ятки архітектури. Ми бачимо дуже багато заказників, да, в яких ніхто не може навіть тропінку прокласти для бігу, да, не, не, вже, не, не, не говорячи про те, що там фонарі якісь поставити чи лавочки. Просто існує ні, не можна. І, ми, і країна, маючи ресурс, величезний ресурс, який, в який можуть інвестувати приватні компанії гроші, він, вона просто стоїть. Треба все це спрощити і повірити бізнесу з, ну, алло, з відкритим, абсолютно відкритим. Тоді можна буде відремонтувати.
Під час форуму учасники зауважили, що для якісної реалізації проєктів реконструкції історичної спадщини потрібно працювати над покращенням діалогу між владою, бізнесом та громадськістю, адже саме збереження культурного минулого є важливою складовою у відновленні України. І нині потрібно зробити так, аби відбудова сучасних українських міст та відновлення історично важливих об'єктів стали спільною метою для усіх.
Ми маємо і зберігати ту культурну спадщину, яка є, і створювати умови для створення культурної спадщини майбутніх поколінь, для того, щоб сучасні українські митці, архітектори мали змогу, мали стимули для створення нових шедеврів, щоб українці були причетними до розбудови і збереження культурної спадщини, а не чекали, поки хтось за нас це зробить.
Також на ще одній панелі провідні фахівці та експерти обговорили те, якою має бути архітектура майбутнього, а розкрити потенціал відбудови України можуть допомогти стратегічне планування і продумані правила сучасної забудови.
Ми можемо залучити найсучасніші технології, і я бачу, що достатньо велика солідарність в світі допомогти нам і інтелектуально, і фінансово, і, і це все буде залежати від нас, наскільки ми зможемо набрати компетенції, та з якими ми ці зміни будемо впроваджувати.
Також до дискусій долучили і представників влади. Зокрема, своїми планами на відбудову і створення привабливого для інвесторів міста поділилися очільники Львова та Миколаєва. Загалом учасники форуму зійшлися на тому, що саме співпраця держави та бізнесу стануть головним фактором для інвестиційної привабливості та успішної відбудови України. Олена Ровенчук та Володимир Коваленко, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».